Понеділок, 23 вересня, це новини коротко. Вітаю. В пам'ять про жертв російського терору 23 вересня у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки в ніч проти суботи. Вороже залізяччя забрало 3 життя, зокрема 12-річного хлопчика. Вперше поцілили по місту КАБами. У Запоріжжі 16 постраждалих внаслідок нічних обстрілів. Ворог наніс щонайменше 7 авіаударів. Залишилися на вулиці. Мешканці будинку на Виконкомівській вже 3 місяці не мають де жити. 28 червня їхні оселі зруйнувала ворожа ракета, а компенсацій від міської влади так і не дочекалися. Чому наші журналісти розібралися, дочекайтеся. Могили, які змиває дощем, тріснуті гранітні хрести та завищена у рази вартість каміння для надгробків. У Кривому Розі скандал навколо меморіалу загиблим воїнам. Його вирішила звести місцева влада, але сім'ї загиблих виявилися проти. Всі подробиці вже у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на 11.